Вирощую на закритому ґрунті, теплиця плівочна, площею 210 метрів квадратних, дерев'яний каркас прочний, хороший, і також, що вона зимою не опалюється, тільки весняно-літня теплиця. Саме більше це виникає верхівкова гнилі в теплиці, потім гнилі кореневої системи. Також буває часто і фітофтороз, це теж популярно, коли дуже сильне зволоження. Це таких три основних хвороби, які возникали в мене в теплиці. З однієї сторони, коли ти вирощуєш їжу на продаж, там, як роблять зараз, всі використовують хімічний засіб. А коли ти вирощуєш і собі на продаж, і коли для своєї сім'ї, і ти не хочеш просто себе травити і інших людей, і ти розумієш, що вже світ наближається до органічного землеробства, бо хімічний засіб, він так недавно війшов в нас і він показав свої переваги, в ньому є набагато недоліків, що воно сказується на нашому здоров'ї. Ми використовували так, на помідорі. Саме основне це все проводилося. У мене частково ще там, що лишалося, я ще на баклажани так, відбувалося, що я теж бувало проприскував їх і теж певний результат вони давали. 98-99 рослин, які були оброблені БТУ-центром, були здорові, повністю здорові. А от в ті, що були не оброблені, процентів 80-75 були тільки здорові. 15-20 було погано уражено цією хворобою. Було два, як сказати, контролі дослід, вони недалеко одне від одного розміщувалися, навіть від того, як починалося вона висаджування розсади. Одразу було помітно, да, появилися вони в один той самий день, розвивалися, коли ти вже висаджуєш розсаду, яка оброблена цим біопрепаратами, то коренева система і сама рослина набагато крепша, чим та, що просто без досвіду, не оброблялася нічим. Ти висаджуєш вже більш повноцінну рослину, яка бігом проживається і бігом вже починає ріст. А та рослина, їй було потрібен довгий час, щоб прижитися, вона мало набирала ріст, і сама рослина і висота відрізнялася. Коли на ті, що рослини оброблялися, їхня висота вже була там 1,50 м, а ті, які не оброблялися, тільки 1,20 м, метр, і то не повністю. Також воно сказувалося на суцвіті. От ті, що оброблялися препаратом, Суцвіття було по 5, по 6 штук на китиці в суцвітті. А ті, що не оброблялися, 4, 5, 5 це вже було максимум, обично 4. Також плоди були ті, що оброблялися надзвичайно, ну, більші. Ті, що заплановано, те, що сама на сортові написано, які повинні бути плоди, такі вони були. А от ті, що не оброблялися і не отримували тих поживних елементів, були набагато менші. І, да. І, по суті, в кінцевому результаті вийшло, що на одну-дві китиці було більше врожаю ті, що оброблялися. І зараз, от тільки от зараз, коли вдарили морози, вони вже повністю загинули. А так вони ще зараз зелені навіть плоди є, що можна, вони просто достигають там у нас під вікном, і що ми зараз ще споживаємо помідори. Ну, врожайність в відсотковому відношенні, можна сказати, що на процентів 30 десь процентів більша врожайність. 30, 25, 35 десь от в такому проценті, що ті, що оброблялися, більша врожайність. І більш вони краще на смак були. Оце можна сказати, що ці рослини, от помідора, яка там 400 грам, там 250, 300, вони оці, що оброблялися БТУ-центром, вони смачніші були. І навіть ті люди, які купували, вони вибирали більшу помідору, казали, що вона смачніша і вона привлекательний вигляд мала. І в неї більш інтенсивніше забарвлення було, можна сказати, що вона... Я вирощував оранжеву помідору, зробив ставку на оранжеву, то вона була така темно-темно-оранжева, більш до хурми схожа цвіту помідора. А та була трошки світлішою, то й не було такого результату. На баклажанах дуже сильно сподобалося мікоризний препарат, коли висаджувалося, і вона, коли оброблялася перед висадкою розсада, обробив препаратом, і вони одразу почали ріст і одразу почали інтенсивно набирати свою масу, і врожай був, ну, надзвичайно великий. Порівняно з тим, що де не оброблялося, там навіть по висоті баклажани достигли отак, як до підборіддя, а там, де не оброблялися, лише до живота. З економічної сторони, я вам скажу, це є дуже вигідно, бо порівняно з хімічними препаратами і навіть без застосування препаратів, ну, візьмемо з хімічними препаратами. Хімічні препарати зараз на даний момент дуже дорого коштують, що їх обробляти. І на собівартість цієї виробленої продукції буде набагато більшою, чим при вирощуванні там з БТУ-центру. Навіть можна сказати, ефективніше вирощувати з БТУ-центром, з комплексним, тому що препарати недорого коштують. Наприклад, той липосам, його можна одну баночку розводити на цілий сезон, а вона коштує там, ну, невеликі гроші. Так само і інші препарати, що вони так само, як і вносяться в нормі, так як хімічні, але вони коштують в багато раз дешевше, ніж той самий хімічний препарат. На базарі, на ринках там всі питають, скільки воно раз оброблялося, чим воно оброблялося, а можна його для дітей, чи не можна його для дітей. І коли ти там раніше використовував хімічний препарат, і людина питає в тебе, а можна його для дітей, і ти розумієш, що потрібно сказати, ні, не можна, не давайте, бо воно оброблялося для дітей, для того, щоб дитина потім не отравилася і з нею нічого не відбулося. А коли ти БТУ-центром обробляєш, знаєш, це біологічний препарат, то ти кажеш, звичайно, да, так можна для дитини, давайте, бо це є органічний продукт і на ринку ви мало де його знайдете.